Чотири людини загинули, ще 21 поранена внаслідок ворожої атаки на Дніпро, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Серед постраждалих 27-річна вагітна, ще двоє поранених у важкому стані. Це 69-річні чоловік та жінка. Ввечері росіяни запустили по місту понад два десятки безпілотників. Масований удар спричинив масштабні руйнування та пожежі. Горіли готельно-ресторанний комплекс, 11 приватних будинків, гаражі, СТО. Постраждали багатоповерхівки та 21 автомобіль. Пошкоджено дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Також внаслідок атаки згорів відомий туристичний корабель, який був візитівкою міста.
Ворог знову завдав масованої атаки по Дніпру, спрямував безпілотники. На місці працюють відповідні комунальні служби, правоохоронні органи, ДСНС. Можна відмітити, що всі прильоти – це приватні домоволодіння, також є багатоповерхівка. Завдано атаки виключно по цивільним об'єктам.